Вірш на сьогодні Приповісті Соломона, третя глава, п'ятий вірш. Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на власний твій розум. Читаємо значення цього вірша. Самовільні одиниці не мають розуміння. Вони не можуть зрозуміти, що Господь кермує своєю роботою, що Господь Ісус Христос у храмі має свій власний спосіб виконувати працю, і що Він передає своїм помазаникам потрібну інформацію. І якщо поучення є мильні, то за це відвічальність перед Господом, а не перед місцевим комітетом служби. Чи це мильно бути самовільним і ділати незалежно? Що тичеться праці Господньої, то це мильно так поступати. У Божій організації мусить бути єдність поступування. Кожний один, що любить Бога, то не лише бажає чинити волю Божу, але радується її чинити. І лише потребує пізнати, яка є воля Божа, і тоді виконує її. Самолюбний чоловік, що вважає себе за великого, думає, що він мусить ділати у свій самолюбний спосіб, а це показує брак розуміння з його сторони, бо він ставить свою власну думку понад інструкції, отримані через Господню організацію. Коментар взятий з Вартової башти, п'ятнадцяте число, п'ятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так заважаємо на правила і порядок, який встановив Єгова для своєї організації і для всіх, хто належить до Божої організації. Єгова дає совіт, щоби ніхто не покладався на свій власний розум, щоб не був сам собі керівником, учителем, наставником, оприділителем, призначителем, що призначає сам собі дорогу, напрямок. Отже, Єгова показує, що самовільні одиниці, якщо так поступають, то вони не мають розуміння Тобто, по-нашому, не мають розуму Божого. Вони не мають розуміти, іменно вони не можуть розуміти, що Господь керує своєю роботою. Тому що вони на місто того, щоб Бог керував, то самовільні, самолюбні одиниці, вони дають місце не для Божого заміру, волі, цілі, бажання, а свого. Подібно, як це зробив Люцифер. Чому й піднявся бунт? Тому відзначено є, що керує всією працею в Божій організації не самовільний і самолюбний, а Господь Ісус Христос. Він має, показує свій власний спосіб до керівництва. І так, об'явлений порядок тут свідкує. Він цей спосіб виконує і призначає через своїх помазаників і дає, каже, цьому помазанику, котрого він вибирає, призначає свою інформацію. Свою інформацію, значить, всі ті пророцтва, свідоцтва, котрі були написані під натхненням Духа Божого, він дає ясність тим пророцтвам, він керує тими пророцтвами. І якщо слова підкорюються тим пророцтвам, які Ісус Христос виясняє своїм порядком і вияснив вже, якщо керується, то Він стоїть Божим слугою. І учителя одного має Ісуса Христа через Його установлений порядок. Тому якщо, каже, є поучення мильні, то це відвічальність перед Господом, а не перед комітетом. Тобто, мильні, це показує, йдуть від місцевого комітету, від людської думки, від людського бачення, бажання, цілі, волі, поглядів людських. Тому Єгова показує, що якщо хтось і помилився, то чи це мильно бути самовільним і ділати незалежно? Тобто йти далі своєю дорогою, чи дозволяє Єгова так, якщо помилка є? То Єгова дає відповідь і каже, що тичеться праці Господньої, то все мильне так поступати. У Божій організації мусить бути єдність у поступуванні. Тобто Кожний поступ, крок, напрямок, який сотворіння робить, воно має поєднатися із думкою Божою, з Божою організацією, з Божими вимогами, но не своїми. Тому кожний один, що любить Бога, він не лише бажає, каже, чинити волю, іменно волю Божу, але, каже, ще й з радістю цього бажає. Но якщо в сотворінні є подразнення, коли об'являється воля Божа, це не Божий слуга. Це вже той самолюбний, це вже той, як називають тут, самовільний, сам собі волю приписує, не волю Божу. Тому кожний, каже, хто бажає чинити волю Божу і радується її чинити, і лише потребує пізнати, яка є воля Його, і тоді бистро виконує її. А якщо сотворіння каже, що ще не придумало собі, як воно має поступати, то місце для волі Божої в його умі і серці вже немає. Бо Єгова свою волю розписав, продумувати не треба, а підкоритися треба. Тому самовільний чоловік, що вважає себе за великого, дуже важного, всезнаючого, думає, що він мусить ділати в свій самолюбний спосіб, але це показує брак розуміння, що нема розуму. Якщо, наприклад, не послухалися ще починаючи від саду Едемського волі Божої, то до якого розуму сьогодні вони прийшли? До якого стану, позиції, обставин? Ми бачимо, ужасні обставини сьогодні охопили цілий світ. Тому тільки ті, котрі підкоряються радісно волі Божій, заміру Божій, думці Божій, значенню пророцтв Божим, тільки такі будуть під керівництвом Божим у радості. Тому зауважаємо, що ті, котрі мають брак розуміння з його сторони, бо вони ставлять свою власну думку понад інструкції, які отримали від Божої організації. Тобто інструкції, які Єгова об'являє через свою організацію, вони не вважають їх. Вони вважають свою думку вище думки Божої.
І якщо не вважають думку Божу і настанови, які Єгова Бог дає через свою організацію, вони не вважають Бога і йдуть дорогою самолюбною, самовільною, котра, як Люцифера повела, і він не розкаявся, так і всі, хто пішов на цю сторону самоволія і самопризначення, таки приходять до того ж кінця, що сьогодні і привів сатана всі народи землі до цього нещастя і погибелі, яка скоро настане в повній мірі, як зарплата за взятий напрямок. Тому Єгова запрошує: не надійся на свій власний розум. У всіх путях пізнай його, і він направить тебе. Це текст значення.